двадцять другого травня дві тисячі сьомого року було нам надана тоді ще Т З О В в оренду земельна ділянка, але ми помилилися, обрали не ту людину головою правління. І вона в декілька заходів зробила собі сто відсотків, зробила собі сто відсотків власності, да, да, Т З О В, і перепродала Т З О В. На наше щастя, якраз це відбулося тоді, коли ще закінчився цей договір дві тисячі сьомого року, який був початий у дві тисячі десятому році. Значить, підприємці згуртувалися і за допомогою і ми при порадах і міської ради, і голови Андрія Івановича Садового, от ми створили П П «Наш ринок». Це було вже сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят три, перепрошую, підприємця. І на першій же сесії нового скликання нам було виділена земельна ділянка в оренду, на якій ми успішно працюємо. Но за цей час рейдери не оставляли нас ні на мить в своєму намаганні відібрати землю, розвалити наше підприємство з погрозами, з побиттям, з кримінальними справами. Це відбувалося буквально і серед ночі вривалися на ринок, і, ну, дуже було важко взагалі працювати, але ринок вистояв. За цей час було в казну держави сплачено понад півтора мільйона податків. І це не дивлячись на те, що у нас сама дешева оренда, орендна плата на ринку дев'яносто вісім гривень. Такої орендної плати у Львівській, у Львівській області взагалі нема. Ну і за цей час наша плідна праця була високо оцінена Торгово-промисловою палатою України, Держкомстатом. Ми за ранжуванням показників було обрано п'ятдесят топ-підприємств Львівської області, то наш маленький ринок, він зайняв тридцять третє місце. До речі, більш ніяких ринків в цей топ п'ятдесят немає, тільки ми. Ми являємося